Історія хлопчика-кіномана, сатира на сучасний світ, оригінальне втілення легендарного персонажа, подорож по мультивсесвіту та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. І за мікрофоном, як завжди, Євген. У минулому випуску ми говорили про найкращі серіали дві тисячі двадцять другого року, і сьогодні у нас на черзі фільми. Пам'ятайте, що добірка максимально суб'єктивна, а від формату рейтингу довелось відмовитись, тому що кількість кіносеансів, які я відвідав, можна перерахувати на пальцях однієї руки. Деякі цікаві прем'єри я пропустив, а деякі очікувані релізи перенесли в Україні на наступний рік. Обов'язково пишіть своїх фаворитів у коментарях. Як завжди, ставте пальці вгору, підписуйтесь і всім приємного перегляду. А двадцять чотири – це головна незалежна кінокомпанія, яка доволі часто радує глядачів нетривіальними стрічками. І їх неочікуваний хук доктору Стренджу, як би я не обожнював персонажа Камбербетча, з легкістю нокаутує Марвел та демонструє, що таке справжній мультивсесвіт божевілля. Все завжди й водночас знайомить нас із головною героїнею Евелін, яка живе сірим та далеко не найщасливішим життям. Одного разу жіночка отримує доступ до спогадів, емоцій та здібностей інших версій самої себе, і традиційно їй необхідно протистояти злій сутності та врятувати мультивсесвіт. Все завжди й водночас є ідеальним прикладом того, як невеликий бюджет відносно іменитих жанрових конкурентів та повна свобода у творчості талановитих авторів можуть створити один із найкращих та найнезвичайніших фільмів. Несподіваний ковток свіжого повітря є дахозносним коктейлем із різноманітних жанрів, візуальних образів, жартів, кольорів та пригод, які змінюються практично кожну секунду. Божевільна історія про сім'ю, сутність вибору, сенс життя і, звичайно, мультивсесвіт доводить, що ідеалів не існує, та, незважаючи на, здавалося б, абсурдну концепцію, підштовхує до серйозних роздумів. Багато хто використовує кіно, щоб відволіктись від жорстокого сьогодення, і далеко не кожному буде приємно дивитися антивоєнну стрічку, особливо під звуки тривог чи вибухів за вікном. Але не згадати «На Західному фронті без змін» один із найдорожчих німецьких фільмів і претендента на Оскар у міжнародній категорії було б неправильно. Картина заснована на одноіменній книзі Ремарка, а її події беруть початок у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Осліплений ура-патріотичною пропагандистською риторикою, дев'ятнадцятирічний німець Пауль Боймер та його товариші вирушають добровольцями на фронт. Але знайомі нам вислови хворих правителів, типу «за тиждень Париж буде наш», під обстрілами в окопах звучать не так солодко та швидко дають зрозуміти загарбникам головну істину – на чужій землі їх чекає лише смерть. Антивоєнний маніфест володіє досить простою і доступною ідеєю, яку не зрозуміють лише зомбі. І це не через відсутність Нетфлікса в Мордорі, а через притаманну тупість. На Західному фронті це технічно досконале кіно з детально опрацьованою картинкою, гнітючою атмосферою, крутими акторами та актуальним меседжем. Автор досить сильно відійшов від подій першоджерела, але при цьому зберіг дух оригіналу та побудував міцну унікальну історію.
Елвіс. Захоплюючі, трагічні та, головне, правдиві історії успіху останнім часом заполонили кінопростір. Байопіків виходить дуже і дуже багато, і на фоні цьогорічних жанрових релізів картина про одного з найуспішніших співаків планети виграшно виділяється. Фільм проливає світло на руйнівні наслідки угоди з дияволом, а також життя та кар'єру легендарного короля рок-н-ролу. Розповідь ведеться крізь призму складних стосунків музиканта з його таємничим менеджером. Неоднозначний союз двох протилежностей тривав понад двадцять років, перетворив невідомого артиста в зірку світового масштабу та привів до сумнозвісних наслідків. Приголомшливе кіно зіткане з яскравих фарб, ігристих виступів, шаленої атмосфери, безкінечної музики і трагічного підтексту. Стрічка знята вишукано, з любов'ю та повагою до кумира поколінь. Вона піднімає багато складних питань, викликає ностальгію та залишає простір для думок. Бетмен. Нова історія самовідданого героя в чорному плащі багато кому здалась затягнутою і нудною та з легкістю замінила снодійне, але для мене це захоплюючий нуарний детектив про супергероя із коміксів з простим та актуальним сюжетом. Похмурий Готем традиційно потопає в корупції та беззаконні, а молодий мільярдер Брюс Вейн переживає тяжку втрату та починає розслідувати серію жорстоких вбивств місцевих високопосадовців. Загалом фільм є оригінальним втіленням культового персонажа, в якому похмура стилістика, глибокі образи, в міру інтригуючий сюжет та захоплюючий антураж не дозволяють відірватися від перегляду. Звичайно, він не настільки революційний, як «Темний лицар» Нолана, але й в оригінальній стрічці «Маестро» були недоліки, які віртуозно виправив сиквел. Тож віримо та чекаємо на продовження Бетмена Мета Рівза. Швидкісний поїзд. Божевільний комедійний бойовик, здавалося б, схожий на сотню інших адреналінових екшн-фільмів, які стабільно виходять у прокаті, але його глибокі місцями абсурдні діалоги та гумор в дусі Тарантино і Гая Річі, а також неймовірна динаміка, безперечно запам'ятовуються та виділяють на тлі однотипних проєктів. Головний герой, досвідчений найманець, повинен викрасти валізку із експреса, але його місія несподівано перетинається ще з декількома холоднокровними вбивцями і, звичайно ж, далеко не всім вдасться пережити цю екстремальну поїздку. На вас чекає бадьора двогодинна подорож із іменитим кастом, філософськими роздумами, зубодробним екшеном і вельми несподіваними камео. Дикий, хаотичний і веселий бойовик постійно тримає в напрузі, дивує численними поворотами сюжету та є непоганою розвагою для глядачів. «Варяг» – це фільм молодого режисера Роберта Еггерса, який зняв топові авторські хорори «Маяк» та «Відьма». Нове дітище ламає звичний жанр та трансформує відому скандинавську легенду в безкомпромісну та жорстоку історію про помсту. Перш за все потрібно розуміти, що «Варяг», як і інші авторські стрічки, розрахований на вузьке коло глядачів, він або моментально притягує, або відштовхує. Сюжет переносить нас в Ісландію десятого століття. Юний принц Амлет стає свідком смерті батька від зрадницького клинка рідного брата.
Хлопчині вдається втекти, вікінги виховують його могутнім воїном, і в один момент Амлет отримує можливість помститися. Фільм з головою занурює у похмуре середньовіччя, відтворене до найдрібніших деталей. Масштабні бої, довгі видовищні кадри, цікавий сюжет та особливе бачення автора дозволили створити брутальну та реалістичну історію. Трикутник смутку. Як і «Варяг», ця стрічка не розрахована на широку аудиторію, але якщо ви любите абсурд та сатиру, їй варто дати шанс. Новий фільм шведського режисера Рубена Естлунда, творця «Квадрату», став переможцем Канн та отримав головну премію на європейському кінопризі. Події розгортуються довкола молодої пари моделей, які отримують безкоштовні квитки на розкішний круїз. На судні їх оточують розпещені багатії, вічно п'яний капітан, а також обслуга із шаленим бажанням отримати чайові. Безтурботна подорож обернеться справжньою катастрофою, а соціальні ролі стрімко зміняться. Незважаючи на те, що трикутник смутку не такий гострий, як попередні роботи автора, це все ще розумне та жартівливе кіно. Класична сатира на сучасне суспільство розповість про стосунки, лідерів думок, світ грошей та багатства. Сюжет та його повороти легко читаються, але місцями некомфортна, затягнута та безперечно кумедна картина виглядає захоплююче та викликає масу суперечливих почуттів і емоцій. Топ Ган Меверік. Касовий титан цього року на майже всіх популярних рейтингових ресурсах, якщо, звичайно ж, відкинути авторські соціальні стрічки, яким частіше за все критики віддають перевагу, займає високі позиції. Довгоочікуване повернення культового фільму з Томом Крузом продовжує історію кращого пілота В М С. Через чергову витівку Меверік, який все ще залишається відданим небу, змушений підготувати до небезпечної місії молоду команду, в якій знаходиться син покійного кращого друга. Зберігши основні елементи предка, Топ Ган є чудовим прикладом ідеального сиквела. Творцям вдалося порадувати шанувальників оригінальної стрічки безліччю відсилань, атмосферою ностальгії та видовищним екшеном. Драйвовий атракціон відправляє у запаморочливу пригоду, змушує втиснутись в сидіння та дозволяє відчути всю швидкість і напругу. тринадцять життів. Глибока стрічка без будь-якого пафосу розповість правдиву історію справжньої мужності. У дві тисячі вісімнадцятому році дитяча футбольна команда разом із тренером опиняються в смертельній пастці в затопленій печері Таїланду. Резонансна подія привертає увагу досвідчених дайверів, які, ризикуючи власним життям, доклали максимум зусиль, щоб врятувати хлопців. тринадцять життів занурить вас у темні глибини, де потрібно противитись власним страхам, тривогам і проблемам, яких з кожною хвилиною стає все більше і більше. Безумовно, майже документальна манера оповіді, доволі тяжкий темп та хронометраж зможе подолати далеко не кожен, але реалістичний погляд на небезпечну роботу рятувальників та найдрібніші подробиці складної операції заслуговують на увагу.
Джеймсу Кемерону вдалось. «Аватар. Шлях води», найочікуваніша прем'єра, перевершує оригінал на всіх рівнях, починаючи з багатошарового, детально продуманого сюжету і закінчуючи неймовірною картинкою, аналогів якої я ніколи не бачив. Фантастична епопея поверне нас на Пандору та проллє світло на долі Джейка, Найтірі та їхніх дітей під час чергової жорстокої битви за життя та рідний дім. Звичайно, «Шлях води» не є жанровим новатором, який перевертає з ніг на голову кіноіндустрію та її правила. Стрибок у технологічному прогресі, який продемонстрував перший «Аватар», у сучасному світі не повторити, але при цьому грандіозна кінематографічна пригода шокує та перевершує всі мої очікування, які сформувалися з промоматеріалів, інтерв'ю з акторами та обіцянками Кемерона. Фільм захоплює з перших секунд і не відпускає до самого кінця. Багатогранна, емоційна, масштабна та філософська історія вражає до глибини душі, а її буквально кожен кадр хочеться взяти в рамку та повісити на стіну. Стрічка дійсно майстерно розвиває свій всесвіт і залишає простір для сиквелів, а її гучні нагороди – лише питання часу. Насправді про «Шлях води» можна говорити дуже багато, і, можливо, пізніше я зроблю обширний огляд зі спойлерами, але жодні слова не передадуть того дивовижного ефекту від перегляду фільму. Так що за можливості всім раджу відвідати кінотеатри. Також в цьому ролику я хотів би розповісти про декілька цікавих фільмів з великим, як на мене, потенціалом, прем'єра яких ще не відбулась. Перший з них – це сиквел популярної стрічки «Ножі наголо» з підзаголовком «Скляна цибуля». Картина вийшла в обмеженому прокаті в Америці та отримала досить хороші відгуки, а ми в свою чергу зможемо оцінити продовження уже двадцять третього грудня на Netflix. «Скляна цибуля» продовжить поєднувати тонкий гумор та напружений сюжет, а до головної ролі геніального детектива Бланка повернеться зірка Бондіани Деніел Крейг. Цього разу він опиняється на приватному острові мільярдера, який вирішує влаштувати детективний квест. Звичайно, один із гостей загине, а під підозрою уже традиційно опиняються абсолютно всі. Більшість критиків твердять в один голос, що сиквел вийшов більш масштабний, шалений, смішний та заплутаний, ніж його попередник, тож з нетерпінням чекаємо на «Ножі наголо». Наступна стрічка – це «Вавилон». Світова прем'єра фільму відбудеться двадцять третього грудня, а у нас її призначили на дев'ятнадцяте січня двадцять третього року. Яскравий фільм розповість про вкрай нервовий перехідний період в історії Голлівуду, коли на зміну німому кіно прийшло звукове. В центрі сюжету знаходяться молоді і дуже амбіційні люди, які, незважаючи ні на що, крокують до своєї мрії та мети. Ми зможемо простежити за неймовірними злетами і болючими падіннями персонажів в епоху нестримного занепаду, наркотиків і розпусти, коли місто і фабрика мрій тільки починали приймати знайому нам форму. На глядачів, безперечно, чекає стильна та яскрава стрічка із іменитими акторами та казковою атмосферою блудливого Голлівуду. До речі, «Вавилон» – це фільм режисера і сценариста, що подарував нам «Ла Ла Ленд» та «Одержимість».
Останній фільм року із списку, але далеко не за своєю значимістю, це «Фабельмани». Зворушлива напівавтобіографічна стрічка Стівена Спілберга про дорослішання хлопчика-кіномана в українському прокаті з'явиться також дев'ятнадцятого січня. Легендарний режисер перенесе глядачів у дні дитинства та розповість про своє життя, сім'ю, бажання, мрії, проблеми, а також перший похід в кінотеатр та день, коли в його руки потрапила звичайна камера, яка змінила назавжди долю талановитого хлопчини. Приголомшлива ностальгічна історія дозволить ближче познайомитись із видатним маестро та продемонструє справжню магію кінематографа. Стрічка володаря чотирьох Оскарів була тепло прийнята критиками та отримала приз глядацьких симпатій на міжнародному кінофестивалі в Торонто. Можливо, підсумки року не найвдаліша назва для цього ролику, але все ж таки я постарався згадати всі фільми, що мені сподобались у дві тисячі двадцять другому, і на які з нетерпінням чекаю. На цьому у мене все. Як завжди, буду вдячний за вашу підтримку. Всім спасибі за перегляд і до скорої зустрічі!